Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють.
Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки, їм байдуже, панам жито сіє. Багато їх, а хто скаже, де Гонти могила, мученика праведного, де похоронили? А Залізняк душа щира, де отпочиває? Тяжко? Важко. Кат панує, а їх не згадають.
Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла, і день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
До вшанування дня народження Тараса Григоровича Шевченка Студентська рада Львова передає віршоване послання естафету Харківському національному педагогічному університету імені Григорія Савича Сковороди.